Виконуємо номер тисяча шістсот двадцять вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку сто двадцять шість зображено прямокутний паралелепіпед. Укажи завдання перше. Три ребра паралельних ребру А Д, друге – два ребра перпендикулярних до ребра Б С, і третє – деяких два ребра, які не перетинають ребро Л М, а, але й не паралельне йому. Розберемо задачу по малюнку, а потім запишемо. Три ребра паралельних ребру А Д. Наше ребро А Д. Три ребра, які будуть паралельні до А Д, це ребро Б С, ребро К Н і ребро Л М. Завдання друге. Два ребра перпендикулярні до ребра Б С. Наше ребро Б С, два перпендикулярних до нього це А Б і Л Б до Б С. Третє. Деяких два ребра, які не перетинають ребро Л М, не перетинають, але і не паралельні йому. Це буде ребро у нас Н Д і ребро К А. А тепер це все запишемо. Завдання перше. Три ребра паралельних ребру А Д. Б С паралельно А Д, К Н паралельно А Д і Л М паралельно А Д. Завдання друге. Два ребра перпендикулярних до ребра Б С. А Б перпендикулярно до Б С, Л Б перпендикулярно до Б С. І завдання третє. Деякі два ребра, які не перетинають ребер Л М, не перетинають ребро Л М, але не паралельні йому. Це ребра Н Д і К А. Номер тисяча шістсот двадцять вісім виконано.